Отак автомобілі приходять, чекають свої черги до розборки. Всі ці автомобілі прийшли на утилізацію, будуть утилізовані, розібрані. ВІН, коди всі будуть утилізовані. Автомобіль цілим на авторозборці купити не можна. Можна тільки поагрегатно, по запчастинам. Тому ми, авторозборка Євромоторс викупляє, автомобіль розбирає і запчастини поагрегатно веземо в Україну. На нашому сайті euromotors.com.ua вже є в наявності більше 100 тисяч різних деталей на різні марки, моделі автомобілів. Тому кому потрібна запчастина, звертаємося. Можемо вам підібрати по ВІН-коду номер там запчастини, який вам треба, підійде до вашого автомобіля. По кузовним деталям є великий вибір дверей, бамперів, капотів. Можете даже, можливо, даже в колі підберемо, якщо ні, то перекрасити. Тому звертайтеся на авторозборку Євромоторс, будемо раді допомогти.